Я його розкажу вам. Такий випадок, що я робив е, з завгаром в автоколоні. От. І я був прав. Значить, я, припустимо, не можу з вами погодитися, то, що ви говорите сьогодні на, ну, на мене, як на керівника, на інших, що я ні за що не відповідаю. Я з вашим думкою не погоджуюсь ніколи.
Як не відповідаєте?
Я прийшов сюди своєю думкою, і я з нею вийду своєю.
Правильно, а хто вам каже?
З вашою я не піду.
А хто я вам нав'язую?
Ви є не керівник, ви є бухгалтер поки, економіст. Ви ще не були керівником в таких підприємствах. Ви розумієте? Це зовсім друге. Це практика, практика і теорія, а вони розходяться.
Я вам не нав'язую думку.
Ви розумієте?
Анатолій Несторович.
Ви пойміть це, що практика з теорією розходиться завжди. І тому то в практиці виходить друге.
Анатолій Несторович.
Тобто, значить, комунальна комуналка по всій Україні, не знаю, там за границю я не їжджу, от по всій Україні вона збиткова, вона, це, як той казав, все йде по остаточному фінансуванню туди, ніхто на її не дивиться. От. А всі тільки критикують, починає, я не думаю, що я на вас обижаюся, починає від прем'єр-міністра, навіть від президента, і все-таки комунальні послуги піднімають, комуна... а не дають ефекта. Я вам два слова. Сьогодні, значить, у мене повинно працювати, бо я був нормальний керівник, я так як хотів, значить, аби там сидіти то, то не двадцять один чоловік, а тридцять один чоловік. Тому що ми, ми побудували очисні споруди, а є норми. І в мене є, якщо, то я вам, я голові показував, там норма написано. Значить, очисні споруди до двадцяти тисяч, нема там десять, п'ятнадцять, до двадцяти тисяч. чотири-два чоловіки повинні обслуговувати. Все, насосна станція до двадцяти тисяч, чотири-два чоловіки. Я тримаю в зв'язку з економією, за тим, що я його переживаю, а ви ще починаєте мені розказувати по інтернету, що я такий поганий. Я з цим не погоджуся. А я тримаю чотири-два і тих хлопчиків своїх, значить, ганяю туди-сюди, туди-сюди. І ви не думаєте, що мені так це просто вдається. Як вони на мене дивляться і що вони говорять. Прийми! Що ти називаєш? Моє діло насосна станція. І багато-багато таких випадків. Це неправда в тому, що я думаю, що ми, керівники, не заінтересовані. Якби я там був не заінтересований, то там би двадцять п'ять не робив би. От. І я, значить, робив, значить, не при вашій каденції, при всіх, і везде було нормально, везде хвалили, нормальне підприємство, ну, збитки були все. Сьогодні все погано. Ви що думаєте?
Що я кажу вам все погано? Я ж вам ще раз пояснила, що за фінансову.
Про що ви говорите? Ну не говоріть, він же, він же знімає, і вся Україна буде читати в інтернеті, що сапожник не думає, крупник не думає, і то не все.
Та я не хочу, щоб він знімав. Анатолій Несторович. Анатолій Несторович.
Ви тільки одне думаєте.
Ну нема теорії і практики. Я вам розказую, яку ви бачите теорію?
Я говорю, не думайте, що ви тільки прийшли два роки і думаєте.
Я кажу, зробіть тариф.
Я двадцять два роки думаю. І не треба так говорити.
То ви радієте, що вас знімуть хоча
Не треба, ви розумієте? Не будуть вони поки при нашій економіці, не будуть вони прибуткові. Слава Богу, що вони є, що вони обслуговують населення Ківерця, що ще не завалено. Все. Я, я так розумію.